У Криворізькому районі найбільшу кількість касетних боєприпасів рятувальники виявили у Зеленодольській та Апостолівській територіальних громадах. Касетні елементи снарядів містять у собі смертельну небезпеку, застерігають фахівці. Тому так важливо, аби кожен мешканець району, і дорослі люди, і діти, і підлітки знали, як розпізнати такий боєприпас.
Як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо С». Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже напевно чули, Синельниківський район, буквально був 31 серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці.
Під час виявлення таких елементів вибухотехніки радять не чіпати їх і в жодному разі не підходити близько.
Наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби 101 102 і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих ВНП, аби забезпечити якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди.
До чверті суббоєприпасів можуть залишатися на землі, і небезпека полягає у тому, що здетонувати вони можуть у будь-який час, навіть якщо їх ніхто не чіпає.
Час сповільнення у них є, наприклад, що касається даного, що я показував, час сповільнення у них до 48 годин. Тобто на протязі 48 годин, наприклад, якщо є інформація, що даний ВНП приземлився, не потрібно до нього підходити, тому що він може в будь-який момент здетонувати. Тільки після цього фахівці і то на безпечній відстані роблять закладку і підривають дані вибухонебезпечні предмети. Тому що навіть в залежності від температурних показників час сповільнення може змінюватися.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.